Яка неймовірна примара модрина пендула. Які, дивіться, яка вона гарна. Це одна єдиний вид, який скидає хвою на зиму. Так, лиственниця модрина пендула Стіф Віпер. Така назва, дивіться, яка вона чудова, яка вона неймовірна. Така примара, кікімора, така шапка в неї, хоботки такі. Я її формувала, підрізала, і це їй вже в нас, вона як в будинку, так і їй 3 роки. Вона дуже швидко наростає і просто становиться прикрасою любого садочку. А яка вона гарна восени! Це просто буду кидати, показувати. Вона просто неймовірна.